Всім привіт, слухайте, це дівки повставали. Хочу похвастатися, які я зробила сальтіси. Симпатичний, а пахучий. Капець, сейчас разрежу. В разрезе. Гляньте, какие. Какие симпатичненькие. М? Что, Валя?
А що вкусно?
Вкусно?
Угу.
То що, різать тобі? Стала заниматься своим самым-самым, при самым-при самым любимым, любимым делом. Сама моя любима справа. Дивіться, яка мисяка тут. Ну, щоб понімали, не маленька, тут добрий таз. Бо хочу так пожарити, щоб дівчатам було і мамі передати. Оце єдина сковородочка зараз в мене, бо ту, що я на ній жарила, завезла в село, бо там індукційна печка, і вона підходить. Під неї та сковородочка моя старенька ще моєї тітки. Ну, а жарю на цій це бабушки наслідство. Вона теж така хороша, не приліпайка. В общем, погнали психувати. Ми йдемо до бабусі, несемо блинчики. Рішили з дівчатами трошки пробздеться. В общем, йдемо, бо ми з Філатеєю були на лікарняному і до середи ми ще на лікарняному, сьогодні понеділок. А що ж, температури вже немає. В общем, у нормальних людей сьогодні вівторок, в мене понеділок. В общем, рішила Філатею за ці дні вивезти трошки на вулицю. Бо всі ці дні провели в хаті. Ну так, де-не де, а де? В лікарню, де і все, то виходили. Знімаю, знімаю телефон, уже все. Скажу. О, взяв, сам і виключився. Короче, капець якийсь. Само собі. Включається і виключається. Гляньте, як вона їде, це ж
Круто.
крутяк.
Байкер.
Бейкер. <laughs> У нас такий вже морозець, я вам скажу, на вечір.
Бібікер.
Поїхала, поїхала до баби. Красотка. Не надо, ти так шепнула, що тебе прям ніхто не почув.
Мама испугалась?
Ага. Ні, ми їй подзвонимо. Да, тихо.
Не, давай, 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 мам, давай ты одна, типа.
Нет. Щоб вона думала, хто це?
Обосраться?
Вона ж не жде. Тихо. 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 Ой, Господи. Я не чую, він дзвонить чи ні? Так, так. Поможіть чим зможете, ми бідні люди.
Подайте, Христо.
Що ви мене так лякаєте?
Неля, ти.
За...
Нате, ми вам тут трошки блинчиків принесли, та ми далі йдемо.
Куди?
Ми просто гуляємо та по кругу.
Ну то йдіть е, пиріжечки поїсте
Думаю,
О, кстати,
підете.
ні, куди?
пирожочки.
Ну, дай їм в пакетик, бо зараз роздягатися, вдягатися це довго.
Да. Что ты подумала?
Віра, мені взагалі тут не треба, щоб ти мені там каплю ті, що ти мені із е, уколів закапувала. Глянь, їх небагато, воно ж ото через пипку, я дуже їх розливаю.
Ну, значить, треба клюв покупляти, завтра докупить.
Ну, на, зав... ну я б хотіла, щоб ти зайшла, наскільки там время.
Ну.
Ой, наскільки, що...
Ну, покажи їх сюди, винеси, що то важко чи що.
Подайте людям.
Ну, <laughs> ми, ми, бід- ми бідні люди.
Блин, вот если бы ты не засмеяла. Ну, было дико ржачно.
Ну да.
И бабушка же испугалась. Блин, ты так реально такой другой голос сделала.
Подайте, бо ми бідні люди. Ну, а ми...
И бабушка такая: Нель, это ты?
Така тишина, пауза. Неля, це ти?
Да, да. И не відкриває сразу двери.
Ага, тоже підсцикує. Ні, не знімай, що ти голову морочиш, Аля. Аля пішла опять бабушке эти унитазы обсыкать. Прийде сейчас твоя Аля.
Так, Аля тута.
Вот Аля, а то Еля. То Неля.
Валя, Валя, вот, мам, Валя всегда для меня будет божеством.
Да. Вона Алі називає Нелю.
Да, вот, сестричка. Ща я тоже сейчас.
А ти куди? Ви вже давайте, ну, в общем, я пішла.
Э, а я быстро, я туда-сюда.
Начинается сейчас. Пописать, покакать.
Я даже пить компот не буду.
Ой, Господи. Вот так вот, Филатея. Пошло облизывание.
Бабині глазки, бабина така рибочка малесенька.
Пішли. Бачите, принесли блинчики, забрали пирожечки з капустою.
Дайте філотейки, може вона їсть.
Не треба його зараз їй давати дома поїсть. Хто на вулиці буде тільки это,
Да, я дочка.
Доця, мука цельнозернова, це ну, для діабетиків.
підлікувалися. Гречана. Все.
Не гречана.
Тетя, иди.
Ні, Філатея, пішли.
Пока.
Все, пока.
Пока.
Ну, дякую, хоч на порозі постою. А чого ж ти, я ждала, ждала пиріжки їсти.
Їй некогда було, вона у нас зайнята сильно.
Чим?
Чим-небудь, ну тільки не тим, що треба.
Сьогодні не приїдемо ще.
Я знаю, вона сказала, воз- возможно, в понеділок.
Возможно.
Ну, ну там теж ж, я кажу, це не то, що сів на вокзалі і поїхав. Надо ждати, поки люди не собираються. Отак і передачу, як я хотіла передати.
Добре, завтра.
Це ж не то, що він під'їхав. Чекайте, поки хтось буде на Познань, тоді ми вже вам передамо.
Короче, пом'яту.
Да, все, давай, мамуль, поїхали ми. Чого ти ото топчеш вже? Вкусно?
Давно бабушкины, давно бабушкины пирожки не ела.
Давай. Бабушкин пирожочек, выходим. А ты опять тут скачешь, як ота зайка. В аптеке скупляем.
вісімсот дев'яносто два вісімдесят один двадцять.
Льодянички, ви взяли, да, тут?
Так, да, вон памперси, пелюшки.
Нате вам.
Батькові. Ні, ми вже взяли, мам. Ми три взяли.
Я порахувала просто.
Все, три. А.
Все буде?
Так, тобі відкрить, Філати?
Ні, та давай же ж лікарство купимо.
Я ж, это, бумажка в тебе. Я думала, що їй вже про это взяли, дали.
А я знаю, як казати, чи вони знають.
Та ти бумажечку дай, спершу дайте, будь ласка.
Ой, зараза, оце помняла я.
Десять ампул.
Емоксипін.
Так, так.
По чому він? Це в глаз мені капає.
Що ти тут робиш?
А, лишилось п'ять ампулок поки. п'ять ампул двісті двадцять вісім гривень. Даю вам
Пельмені нам.
Дує. Давай, давай, тобі для мовлення це даже корисно. Старайся, старайся. Сильніше. Дмухай. У нас дівчата люблять отакі пельмені.
Нема?
А бачите, вони зараз в акції.
В акції.
Да.
По чому вони?
Вам зі свининою чи з курятиною? Зі свининою? Оці?
По чому вони є?
А, с курятиной давай, с курятиной.
З курятиною? По вісімдесят три гривні, мам.
Хватить чи ще?
Це вже.
Я не знаю, по чому пельмені. Вже можна було б ще пачку лежало.
Ну так вони обично щось сто з чимось.
Де, возьми, Вера, ще.
Ой, як спина в мене болить, хто б тільки знав. Поки вони в акції, бо дівчата вп'ятали другу. Понімаємо, що це сурогат, але дівки їх люблять. Вони їм подобаються.
Таке піде вам?
Піди.
Філотеї таке піде чи якесь друге?
Угу. Ще?
Так, все ж, да, ми взяли пельмені взяли. Ну все, виходимо. Ідемо ще за розходами і за пельменями.
Філотея. Його зав'язувати треба.
Так, а що таке? От що, от що таке? Я собі теж куплю. З вишнями є. А це ви додому заберете.
Хо-хо-хо-хо. Дивіться, в акції зараз ці дольче. Вкусна штука. Ти. Ду. Надувалка. Все? Отут, до речі, теж мені подобається ковбаса, але не часто ми на неї попадаємо. І зараз бачу акції на ці. Не чеснокова, не губернацька, не. Нет, нет. По-моєму, оця. Салямі фінська. Да. І це от палка сімдесят шість гривень. От оця баварська, мені вона подобається, колись брали.
Бачили ковбаси, що ви?
Вон, мам, оця, от вона, баварська оця.
Ну, візьми мені паличку. Причому воно не дорого.
сімдесят шість, сімдесят сім гривень, так вона сто дві.
І ти кажеш, дуже вкусно.
Мені вона сподобалась.
Ну, бери собі, як хочеш.
Та ну, хочеш, не хочеш, тебе що, грошей багато.
Ну, я ж не знаю, скільки мені е, зараз за уколи ж отдати і за дідові.
Ну, от пішли. Помогти?
Бери, Вера.
А не хвати на уколи.
Хватить, у мене там тисяча.
Все, пішли. Неля, що ти страдаєш, ходиш? Чого в тебе нос красний, наче ти все ходиш, оце плачеш? Все холодно?
Кстати, а ти котові корм завезла?
Завезла. Котові корм.
Любимая твоя.
Ну, не совсем.
Оці чашки класні. По чому вона чашка керамічна? Я одну розбила таку. Вже до Нового року готуються всі. Що ти знайшла, жабу? Свою это, копію. <laughs> А чого, мама, ти не туди пішла? Каси там. Це, мама, каси самообслуговування. Не було, зараз є. Мам, іди вон на касу сюди.
Ну йди, ложи, вилазь.
Валюш, викладай. Ж які в мене дівчата вже дорослі, гляньте. Капець. Коли Валя вже виросла? І Нелька. Вже скоро заміж, слухайте, Валі чотирнадцять років скоро, он через місяць. Бо така філатея як вже витяглась. Що, доця?
Так бабушка.
Та ми бабушка взяла. Он, взяли, взяли, доця. Покажи їй батончик. Он, все взяли. Ні. Так, клади, тьотя пікне. Чого ти скиглиш? Поясни мені. Дай тьотя теж. Да. Тьотя все зробить і все тобі віддадуть. Не надо тут в істериках битися.
Філотею надо.
Даю все тобі на, все твоє на, на. Ні, ні, не, не збираємо. На. Бачиш, скільки всього тобі бабуся накупляла?
Так, мені з вишнями положіть сюди. А на що ви батончики позабирали? То ж на п'ятницю. Я йогурт беру тільки.
Давай сегодня лучше, а желейки на пятницу.
Я, я йогурт возьму, а э, это хай буде на п'ятницю.
шістсот скільки?
Капець.
Там в мене з вишнями.
Я тобі поклала з вишнями.
Моя ковбаса, а ні, це ваша.
А, що?
А на що ти? То ж я- вони хочуть щас.
Щас хочу. На.
Если будут, бери.
На.
Если будешь.
Так это на пятницу.
Это на пятницу.
На. Хочеш, їж зараз.
Ну да.
Нелі, таке враження, що ти от ну прям з цього, з хреста тебе зняли.
Да, депрессион.
Да вот там дело.
Ну хто забере батончик оцей ще?
Значить,
Ковбасу забрали, йогурт не
на,
Так це ж на п'ятницю.
забрали.
забрали. Все, поїхали. Дальше по аптеках.
Получите гроші, бабі хоч пару грейпфрутів купите теж коли-небудь.
Давай.
Та йди ти, на чого ти так? То ж тобі подяку сказали. Все, виїхали. За тебе. Оце так завжди скупляємося. Дила в аптеку мамки, щоб вона вже не йшла. Гляньте, одні каплі, одні. двісті двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. А це тільки одні, вона четверо капає. І дві д- позиції пігулок. Це ж капець. А що робить люди, вона ж зовсім осліпне. В неї, оказується, сосуди сильно кровять. В неї на глазному дні кров. В неї кровять сосуди. І оце будемо їхати в Рівне, її знову відправляють на уколи. Вже записались на дев'яте число. Але поки оці препарати сказали обов'язково капати на постійній основі, поки, представляєте? Це кошмар. І катаракта в неї, і кров в очах, короче, не знаю, сліпне наша дівушка молоденька, ну, щось лікується. Кудись якось щось да буде. Іду в Галю Балувану, мамка сказала купить батькові млинців з творогом і з м'ясом. Тоже батько ліг, погано їсть, взагалі майже нічого не їсть. Оце ще щось, якісь млинці. В общем, таке. З м'ясом, з сиром. Ну, це на чотириста п'ятдесят гривень майже. А що, вона не може нажарити. Я вчора жарила млинці, то я їй, бачили ж, понесла. Не знаю, може. Та й їй хватить це надовго, він же ж зараз це не з'їдає. Це куди? Це на декілька раз йому буде. Не на декілька раз, а нормально. Що він там по, по півблинчика з'їда. Хлопчики і дівчатка, гляньте, які жарю дерунчики. Це з фаршиком. З домашненьким. Такі вони вообще м, со сметанкою. М. Вкуснотища. Сейчас будем обідать. Що ти прийшла? Це що ти мені? Деньги? А, це мама попросила їй з'їздить купити. Порошок купим.
Катя, можешь
Що?
здесь где-то
І положи, нету там уже ничего.
просто ручку. Ой, зошит надо купить.
Немає.
Привіт, у мене все як не у людей. Вчора їздила свиней кормити, і в мене машина заглохла. Глянула, масла нема. Оце купила. В общем, люди, літр масла двісті гривень. Зараз, бо я вчора перевіряла, дивилась, де є на панелі горить та штучка, що нема масла. Де воно ділося, мені цікаво, наче все ж міняли. Не бачу я. Одні там нове оце ж ставили, здавали в ремонт рік назад. Ну, може, ну, в принципі, за рік я і не доливала сюди масло. То. Та що ж воно це крутиться так довго? Ой. Короче, комедія. Я ж кажу, в мене все не як у людей. Так, отключу пока телефон. Иду назад ногами, машина не работает. Она заводится и сразу глохнет. Заводится и сразу глохнет. Я не знаю, короче, собирались ремонтировать одне, вы знаете, аж плакать хочется. Собиралась ремонтировать одне, теперь, блядь, что-то с мотором. Господи, прости, вибачте, що матюкаюсь. Прям крик души и боли. Ой. Додому дитина їсти просить. Не повірите, що, гляньте. Сальце. Отакі канапешечки <laughs> роблювала і сидить топче. Я тільки вспіваю підрізати. Кажу, ням. Смачненько тобі, да, Доня? Любиш сальце? Любиш, да, ти у нас україночка. Любительниця сала. У мене оце філатея тільки, Неля не їсть сало. Валя так собі іногда. А ця, то батько приїде, вони з батьком сідають і сало луплять. Філатейка. Во! Давай, доїдай, доїдай.